Друзі, доброго вам всім вечорочка. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ви мені задаєте одне й те саме питання, як у тебе шкілка виноградна, в якому стані. Ну, що я хочу сказати, буквально за п'ять днів виноградна шкілка визріла доволі так непогано. А точніше саджанці, які ростуть в шкілки. Перед цим дві неділі тому я зробив файну чеканку. Поверху, виходить, прочеканити всі саджанці. Приблизно сантиметрів сімдесят у мене йде основна лозина. Ну ось, дивіться, все визріває доволі непогано. Якщо не буде заморозків, то в принципі все буде файно. Є такі саджанці, які і слабо визрівші, але визрівають. І там на тій, на тій стороні, це у нас тут забава визріла ось. Нам саме головне, щоб наш саджанець визрів на чотири-п'ять почок. Беремо ось перша, друга, третя, четверта, п'ята. От, наприклад, тут визріло вже й шоста визріла. Над шостою почкою ось нам потрібен кусочок лози і все. Тут, виходить, визріло вже почок на вісім. Тут, виходить, почок на три. Ну і так, різні, е, різна, як правильно сказати, ступінь визрівання йде. Ось так вони прочекануті. Сонечко вже сідає. Ось, виходить, це кадрянка, де ось тільки починає, де вже файно визріло. На тій, на тій, на тій стороні. І ось вони в нас йдуть. Тут ось, виходить, тільки починають визрівати, це подарунок Ірині. Он. Ну а так, я думаю, що визріють. Ось є гала іще з урожаєм. Такі вже повизрівали так, як потрібно. Там гангала на тій, на тій стороні. Зараз пройдемо, вітер звалив. Так, що це у нас тут? Лора. Також визріла. Вон, вон, ось лора. Гала. Ну і так. Де є визрівші лучше, де є хуже. На тій стороні все, в принципі, аналогічно по визріванню. Текс. Зараз ми глянемо, що тут у нас.
Тут також визрівають. Це у нас тут Благовест. На тій, на тій стороні. Вон. Ну, саджанці визрівають. Визрівають, я хочу сказати, навіть непогано. Тут також прочеканити. Це вже у нас ось водограй такий. Що це у нас тут лівія, вже дивіться, як повизрівали саджанці лівії. Ну, визріває. Я хочу сказати, що процентів сімдесят п'ять вже саджанців визріло непогано. Так як я продивлявся, сімдесят п'ять відсотків, а не процентів. Так, це у нас кадрянка та сончик починає визрівати. Також ось одна, дві, три почки визріло. Ось також тасон. Тут уже визріло почок на сім. Так, це що у нас? А, це також тасон. Ось. Два, дві, три, чотири, п'ять. Ось. На п'ять практично повизрівало. Довгоочікуваний ось. Так. Так, що це у нас? Снігірь. Також визріває. Є лучше визрівши, є трішки хуже, але в принципі все доволі непогано. Заморозків не обіцяють, я думаю, що визрівання буде файне. Хоч би ще днів п'ять з неділю не було заморозка, то все буде добре. Ну що, друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.